Середа, 2 квітня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Вбивство ексдепутата розкрито. Ким виявився затриманий за підозрою у розстрілі екс-мера Кам'янського та який мотив злочину?
За даними слідства, підозрюваний з мотивів неповернення боргу здійснив вбивство колишнього заступника мера міста Кам'янське.
Невідповідність у протоколах, сумнівне відео, підтасовані факти. Чому адвокат та матір обвинуваченого у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон вважають справу сфабрикованою?
Абсолютно з суб'єктивних мотивів слідство встановлює, що от саме ця людина, там, яку фіксують камери, є ймовірним вбивцею.
Замість теорії у підручниках реальна історія. Чому військовий з Дніпра після важкого поранення на фронті повернувся до вчителювання?
Це саме головне – виховати таке покоління, яке буде не просто патріотичне, а думаючи патріотичне.
Атака балістикою по Кривому Рогу. На місці удару виникла пожежа. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, ворог вдарив по одному з підприємств. За попередньою інформацією, станом на 17:30 відомо про трьох загиблих, є й поранений. Водночас окупанти продовжують терор Нікопольщини. Цілий день там лунають сигнали повітряної тривоги. Людей просять уникати відкритих територій та перебувати в укриттях. Під час вчорашнього обстрілу Нікополя окупанти поцілили в будівлю Укрпошти. Через ворожу атаку тяжкі травми отримала листоноша. Нікопольські лікарі врятували її життя, але жінка втратила руку.
Бежала с участка. Ну, почту разносила, короче. Ну, чуть не успел. Жинка в больнице. Сын тоже в больнице. Тяжело. У ребенка осколок в спине. В Днепр увезли. Жинке руку отрезала.
Вдень у Харкові знову лунали вибухи. За інформацією ОВА, ворожий безпілотник вдарив просто в багатоповерхівку в одному з районів. Попередньо відомо про чотирьох поранених, серед них 10-річний хлопчик. Водночас у місті продовжують ліквідовувати наслідки нічного обстрілу. Окупанти масово атакували місто шахедами. Поцілили по двох цивільних підприємствах. Є влучання і в житловий будинок. Через удар окупантів 9 людей отримали поранення. Серед них 9-місячне немовля та 7-річний хлопчик.
Шахед летить через кожну минуту, новий гул, все красне в окнах, взрыв. І отак кожну минуту летить, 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 і кажеться, їм конца края не буде.
Страшно було, дуже страшно.
Не припиняються й атаки на Херсон. Росіяни продовжують бити по цивільних з БПЛА. Через скидання вибухівки з дрона сьогодні двоє чоловіків отримали поранення. Їх ушпиталили. А вночі окупанти вгатили по Чорнобаївці. Там потрощена амбулаторія, побите медичне обладнання, пошкоджені приватні оселі, пекарня, пошта та будинок культури.
Також пошкоджено було лінію електромережу, там частково знеструмлення є, але там працюють зараз енергетики, ладнаються. Сьогодні також є троє поранених внаслідок атаки БПЛА, один житель Антонівки і двоє чоловіків в Дніпровському районі, на яких було скинуто вибухівку з російського дрону.
Сьогодні Дніпро відвідав президент Володимир Зеленський. Побував у медичному закладі, де наших військових лікують після поранень. Глава держави поспілкувався з захисниками та відзначив їх державними нагородами. Подякував кожному воїну за боротьбу, мужність, службу та захист країни.
Дякую за службу. Одужуйте. Дякую за службу. Дякую. Одужуйте, будь ласка. Служу українському народу. Дякую за службу.
Також президент Зеленський висловив вдячність медикам, які кожного дня лікують, підтримують та повертають до життя наших захисників.
Саме тут, у Дніпрі, більш ніж 40 тисяч поранених, 96% врятували. Я хочу за це подякувати вам. Просто молодці. Всі лікарі, хірурги, всім, хто підтримує. Дякую.
Розстріляв через гроші. Правоохоронці затримали підозрюваного у гучному вбивстві екс-заступника мера Кам'янського та представника обласного осередку партії «Батьківщина» Олександра Плахотніка. 28 березня тіло чоловіка знайшли на узбіччі польової дороги. Однопартійці тоді зробили гучну заяву про замовне вбивство, а правоохоронці одразу вийшли на слід ймовірного стрільця та затримали його аж на Львівщині. І сьогодні вже повідомили про підозру. Ким виявився затриманий і чому пішов на вбивство? Наш репортаж.
Автомат, граната F1 з запалом та камуфляжний одяг для засідки. Ось такий арсенал знайшли у Кам'янському, в будинку підозрюваного у вбивстві Олександра Плахотніка. А от самого ймовірного нападника розшукали аж на Львівщині.
Чоловіка було затримано у Львівській області за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу, а саме незаконне зберігання, поводження зі зброєю.
Бездиханне тіло бізнесмена, представника обласної організації партії «Батьківщина» та екс-заступника міського голови Кам'янського знайшли 28 березня на узбіччі польової дороги, неподалік його будинку. З вогнепальним пораненням у голову його побачив випадковий перехожий. Саме він і повідомив до поліції. Криміналісти на місці злочину працювали з 9 ранку. Справу кваліфікували як умисне вбивство.
Зранку до поліції від місцевого мешканця надійшло повідомлення, що в Кам'янському районі поблизу дороги було виявлено тіло чоловіка. В нього було виявлено тілесні ушкодження в області голови, а саме вогнепальне поранення. Тоді ж на місце прибули керівництво Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, керівники інших правоохоронних структур. Одразу було відкрито кримінальне провадження за пунктом 11 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство.
Однопартійці тоді заявили, це замовне вбивство.
Ми вважаємо, що це замовне вбивство. Ми всі шоковані, готуємо інформацію з цього приводу.
І вже після затримання підозрюваного стало відомо про мотив. За офіційними даними прокуратури, розправу нападник вчинив через гроші. Правоохоронці кажуть, тіло своєї жертви він буквально зрешетив. З автомату випустив понад 10 куль.
За даними слідства, підозрюваний з мотивів неповернення боргу здійснив вбивство колишнього заступника мера міста Кам'янське. Для реалізації злочину він протягом декількох місяців стежив за жертвою та збирав детальну інформацію про неї. Для цього він встановив камери відеоспостереження поблизу будинку експосадовця для щоденного відслідковування його переміщення. Вранці 28 березня 2025 року підозрюваний прибув до його місця проживання, відслідкував потерпілого та здійснив не менше 10 пострілів у голову та тулуб.
Аби приховати сліди злочину, кажуть правоохоронці, підозрюваний спалив авто, яким користувався, і одразу втік. Поїхав на захід України. Хто кому винен гроші у цій історії, правоохоронці лише встановлюють. Адже кажуть, допиту затриманого ще не було, тож і про суму боргу казати зарано.
На даний час судом вирішується клопотання про зміну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Відомо, що 54-річний підозрюваний – знайомий вбитого Олександра Плахотніка. Ймовірно, це може бути Сергій Мельничук, чоловік-заступник президента Федерації боксу у Кам'янському. Орієнтування на нього напередодні давали в районному управлінні поліції Кам'янського та навіть начальник Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак у своєму офіційному телеграм-каналі.
Правоохоронці розшукують в області чоловіка, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні особливо тяжкого злочину – вбивства. Може пересуватись на одній з автівок «Ланосі» або «Рено Дастер».
Точно відомо наразі у цій історії лише один підозрюваний. Чи скоїв вбивство з особистих мотивів, чи дійсно був винен гроші Плахотніку, або ж навпаки. І чи визнає провину, наразі невідомо. Сьогодні підозрюваному у вбивстві екс-заступника мера Кам'янського обрали запобіжний захід у суді. На час слідства чоловік перебуватиме під вартою без права внесення застави. До свого 50-річчя Олександр Плахотнік не дожив усього кілька днів. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Невідповідність у протоколах, сумнівне відео, підтасовані факти. Справа Фаріон сфабрикована. Таку гучну заяву в ексклюзивному коментарі 11 каналу зробили матір та адвокат обвинуваченого у розправі над мовознавицею дніпрянина В'ячеслава Зінченка. Сторона захисту наполягає, слідчі могли припуститися помилки, бо просто поспішали відзвітувати про розкриття резонансного злочину. Натомість на сьогоднішньому судовому засіданні у Львові прокурор оприлюднив результати портретної експертизи. Якими вони виявились, про аргументи сторін у резонансній справі дивіться наш матеріал на YouTube-каналі 11-го.
Я повністю підтверджую ці слова, тому що я дивилася ці відео і я можу точно сказати, там багато там порушень і з точки зору і з експертизами, і з понятими.
І нові подробиці теракту у відділку поліції на Одещині. До виготовлення вибухівки причетний мешканець Дніпропетровщини. Його затримали правоохоронці. Відомо, фігурантом є 44-річний рецидивіст, який перебував у розшуку за крадіжки і переховувався від правосуддя в Одесі. Там його завербували спецслужби РФ. Спершу дали тестове завдання підірвати кілька автівок військових, потім запроданець зібрав вибухівку, яка і спричинила теракт у Біляївці 23 березня. Тоді загинула жінка, а троє поліціянтів дістали поранень. А ось агент ФСБ після скоєного заліг на дно. Намагався заплутати слідство, утім не вийшло. Чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує довічне із конфіскацією майна. Зламана бойова машина – це загроза життю захисників мінус бойове завдання і навіть втрата позиції. Щоб цього не сталося, у кожній бригаді 24/7 працюють ремонтно-відновлювальні роти. Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» відвідала цех ремроти січеславських десантників, де повертають до життя усе, що їздить і стріляє. Далі репортаж про тих, від кого залежить, як швидко бойова техніка повернеться на фронт.
У цивільних лікувальних закладах зазвичай білі стіни і люди у світлих халатах. Зараз ми побуваємо в іншому так званому лікувальному закладу, де також лікують – ремонтують різноманітну військову техніку.
Сюди звозять техніку на колесах, катках і гусеницях. Та, що вийшла з ладу або пошкоджена в бою. Ось тут лагодять 30-міліметрову пушку БМП.
На БМП-2Д зірвався снаряд внутрі ствольної коробки. Той снаряд догнав другий і получився взрыв. Слава Богу, що хлопці не пострадали, снарядом порвало все. Зачікуємо деталі.
Проводимо дефектовку всіх механізмів бойової машини, додає Віктор, начальник ремонтної майстерні взводу спецробіт. До ремроти техніка потрапляє не тільки після наїздів на міни і артобстрілів.
А оце наша гордість, це наша МТЛБ, яка побувала на самих найгарячіших точках, це по Покровському напрямку. Ось як ви бачите, як працює цей захист. Ось було влучання FPV-дрона, не витримав двигун. Паливна система поїхала у нас на ремонт. Зараз займаємося укомплектацією і плюс займаємося усім навісним обладнанням.
А в цій частині цеху наварюють захист від дронів і БПЛА, яких в окупантів наче у дурня махорки.
С завода нам поступает
З заводу нам надходить повністю готова сітка. Ми її тут обварюємо, закріплюємо і відправляємо нашим відважним бійцям на фронт. Вони приїжджають, механік-водій, десь щось погано видно. Ми робимо все під їхні запити, перероблюємо усю систему під них, і вже машина виїжджає на позиції.
Машина выходит на позицию.
І виправляють усе терміново, бо техніка захисникам потрібна не зараз, а на вчора. Каркас зробили трошки вужчий, і башта погано провертається. І шліфувальник робить її ширше, допрацьовує. Є у ремроти січеславських десантників і мобільна швидка технічна допомога. СТО на колесах виїжджає на передову.
Близь до ворога під'їжджає, проводимо ремонти, це заміна стартера, заміна там карбюратора, плюс сварочні роботи. Треба сверлильний станок, треба заточний, все вона тут укомплектована. Плюс 18, плюс 19 градусів, умови класні. Навіть не кожна СТО має такі всі інструменти та прилади.
Завдяки генераторам токарні станки безперешкодно працюють прямо у полі. Окрім важкої легкоброньованої техніки, ремрота 25-ї бригади лагодить і вантажівки.
Ну що, завели, працює?
Так, все. Без пропусків. Працює гарно, стабільно. Для заміни і балансування коліс автотехніки працює у цеху і стаціонарний шиномонтаж. Січеславський десантник – це не просто відважний воїн, а ще й фізично підготовлений військовослужбовець. А ця кімната у 25-й бригаді рухається разом із нашими десантниками, де б вони не були. Це кімната психологічного і фізичного розвантаження.
Юрій робив усі тренажери власноруч. Його кімнату військові відвідують часто, бо є невідкладна потреба.
Приходять з бойових, вони морально виснажені. Хто-то приходить сюди в спортивну кімнату, потягає пару часиків там желіза, накачувати свою грудь, біцепс, трицепс, широчайшу мишцю.
На місяць ремрота ставить на колеса катки і гусянку десятки одиниць пошкодженої чи зламаної бойової техніки. Усе, що їздить і стріляє, і допомагає силам оборони знищувати окупантів. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Замість теорії, реальні історії та бойовий досвід після тяжкого поранення військовий з Дніпра повернувся працювати у школу. Викладає дітям захист вітчизни та історію. Каже, хоч і має 20-річний стаж роботи, та війна змінила його бачення освіти. Як саме та що про викладача кажуть самі школярі, в матеріалі нашої Анастасії Шуляк.
Зрозуміло? Тобто, щоб там все було детально, чітко.
Італієць за походженням, кримчанин за місцем народження та дніпрянин за покликом серця. Вадим Цингарелі проводить урок захисту вітчизни у старшокласників. Про те, що розповідає, знає не з посібників, а з власного досвіду на війні. У перші дні повномасштабної, розповідає Вадим, пішов до військкомату та до Збройних сил його не взяли. Сидіти вдома просто не міг, тож разом з друзями створили загін самооборони. Допомагали поліціянтам ловити диверсантів. Далі пішов до лав 128-ї бригади ТРО.
Поїхав, закінчив натівські курси взводних, ротних і потрапив до самого-самого такого передка.
Чоловік каже, як історик він завжди знав, що війна – то питання часу. Знав і те, що доведеться стати на захист держави.
Я чітко знав, що буде саме війна. Ця війна йде майже 400 років. Московити ніколи не залишали оце бажання нас приборкати, нас забрати і включити в состав своєї імперії.
Близько року Вадим воював на різних напрямках, аж поки не отримав поранення під Старомайорським, що на Донеччині. Уламки ворожого дрону пробили чоловіку голову. До повномасштабної Вадим 20 років працював вчителем, тож після лікування та реабілітації повернувся до улюбленої справи. Каже, це обов'язок – виховати гідне покоління.
Я коли був на фронті, думав, якщо мене не вб'ють, я обов'язково повернусь до роботи з дітьми. Це саме головне – виховати таке покоління, яке буде не просто патріотичне, а думаючи патріотичне. Я багато чого привіз Саме з фронту, тобто те, що може їх навчити на практиці.
Це топографічні карти, правильно?
Да, це карти, вони вже не актуальні, і саме тому їх можна використовувати.
Саме топографічні карти – основна тема уроків десятикласників. Діти згуртувалися біля викладача, аби роздивитися матеріал.
Оце вже позначки чисто які? Натівські, саме так.
Він має талант дуже добре пояснювати. Тобто, знаєте, от іноді приходять вчителі, аби щось там, знаєте, відстрілятися, вибачте, а от він дуже так дотошно, дуже так емоційно розповідає, що дійсно матеріал дуже добре запам'ятається.
Зі своїми вихованцями Вадим спілкується військовими термінами. Під час розмови про окупантів теж висловлюється чітко.
Росіян я вже не називаю росіянами, тільки або московити, або кацапи, тому що це назва їм більше підходить.
Після фронту, зізнається Вадим, змінив ставлення до викладання, став більше розповідати про власний досвід.
Коли хтось починає там жалуватись на те, що йому там щось важко, тому подібне, і коли розповідаєш, як 4 кілометри йти по темряві, без дороги, відразу ті проблеми дитини стають десь позаду.
Діти ж підтримують викладача та запевняють, хоч і суворий, але вміє зацікавити темою.
Він часто жартує, це додає такої як гуморинки.
Не полишають Вадима і побратими. Часто навідуються, питають, чи потрібна допомога. У вільні дні збираються разом, аби згадати спільні веселі моменти.
Такі хлопці, як Вадим, це просто живий справочник. І ми намагаємося підтримувати ці зв'язки. Інколи це дуже потрібно.
Департамент гуманітарної політики ж закріплює за військовими їхні робочі місця. Після повернення у цивільне життя вони можуть знову зайняти свою посаду.
Це 7 таких працівників, які вже повернулися і приступили до виконання своїх посадових обов'язків.
Загалом ще 80 працівників педагогічних закладів Дніпра зараз служать у Збройних силах України. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І інформація для водіїв. У міськраді повідомили про сезонні зміни у паркуванні. З 1 квітня в Дніпрі поновили оплату за парковки поблизу зон відпочинку. У місті 7 таких майданчиків, більшість розташовані на Січеславській набережній та набережній Перемоги. На них працюватимуть паркомати. Власники автівок сплачуватимуть за стоянку до 1 листопада. Пошук наркотиків, вибухівки, затримання злочинців, а ще розшук людей. Це не повний перелік того, чим займаються сьогодні службові собаки. 2 квітня в Україні професійне свято кінологів, людей, які присвятили своє життя роботі з чотирилапами. Разом зі своїми кудлатими напарниками вони стоять на варті правопорядку, допомагають розкривати злочини, захищають громадян і підтримують спокій в країні.
На завершення випуску про погоду. В четвер у Дніпрі прогнозують вдень 15 градусів тепла, вночі плюс 10. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норм. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.